Жили були дід та баба в селі на горбочку, в чепурненькій хатиночці, аж біля лісочку. Мали сина маленького, Івасиком звали, колисали в колисочці та пісень співали.
Люлі, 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 налетіли гулі.
А Івасик ріс скоренько, сили набирався. Мамі вдома помагав, по рибку збирався.
Ти зроби мені, татусю, човник та веселечко. Буду я ловити рибку он тут, недалечко. Досить вам, стареньким, уже працювати. Буду я рибку ловити та й вас годувати.
Добре, сину, все зроблю, як забажаєш. Ти ж тепер стареньким нам всюди помагаєш.
Зробив батько човник та срібне веселечко. Став ловить Івасик рибку в річці недалечко. Як тільки наловить рибки синок багатенько, стане кликати матусю отак голосненько.
Ой, іди, іди, матусю, ти моя рідненька, та забери в мене цю рибку швиденько. Ти звари з неї юшку та й підсмаж рибинку. Нагодуй себе та й батька, і мене, дитинку. А я й далі буду рибку ловити, так ми будемо всі разом у світі жити.
Ой, іду, спішу, сину мій маленький, рости дужим і здоровим, сину мій рідненький, лови рибку, велику й маленьку, та й співай же пісень, дзвінко, веселенько.
Прийде, рибку забере та йде додому, готувати їстоньки Івасику своєму. А лисиця раз почула отаку розмову і задумала зробить лихо Івасику малому.
Украду Івасика, заберу рибину, буду годувати всю свою родину, а Івасика заставлю рибище ловити. Буде цей Івасик в моїй хаті жити.
Так вона сиділа й вела свою мову, та не бачила, що заєць чує цю розмову.
Не допущу я до цього, не буде такого, щоб лисиця їла рибку Івасика малого.
Та й побіг мерщій до лісу, став посеред нього, та й як крикне голосненько.
Гей, всі друзі лісові, ідіть сюди, скоренько. Будемо хлопця рятувати від лиски хитренької.
Як почули крик у лісі, зразу позбігались. Вовк, їжак, кабан і білка. Всі разом зібрались.
Зайчику, чого кричиш? Що тут тебе сталося?
Хто кого тут кривдить, розкажи скоренько.
Заступимось всі разом за нього дружненько.
Хоче тут лисиця біди наробити, хоче примусить Івасика в своїй хаті жити, щоб він її рибку ловив і годував ледащо. Не можемо ми такого допустити ні за що.
Треба нам цю лисицю всім отут провчити, щоб могли ми спокійно в лісі жити.
Одягну сорочку Івасика малого та буду пливти в човні співати за нього. Хай лисичка подумає, що це я, Телесик.
Добре кажеш, молодець, вовчику сіренький, треба руду обдурити, хоч разок гарненький.
А то думає руда, що усіх хитріша. Треба нам їй показати, що ми розумніші.
Як рішили, так і зробимо. Провчимо руденьку, щоб усім усім у лісі жилось спокійненько.
Як рішили, так зробили. Вовка в човник посадили. Аж тут лисичка йде та співає, та на човник на річечці ласо поглядає.
Пливи, пливи, Івасику, буду годувати, прохолодним квасом буду частувати.
Пливу, пливу, матусенько, пливу, дорогенька, сказав вовчик голоском тоненько-тоненько. Стоїть лиска на березі та й човник чекає, якийсь вона рибку собі уявляє, та тихесенько під ніс пісеньку співає.
Ой, яка ж я розумненька, яка ж я хитренька, усіх в лісі обдурила, лисичка хитренька. Хочу я на бережку смачну рибку їсти.
Як не соромно тобі, лисичка, брехати, забирайся ти скоріше до своєї хати, бо прийдуть зараз звірі сюди на розправу. Будеш мати з нами неприємну справу. Та хіба можна ображати діточок маленьких та залишити без сина цих батьків стареньких?
Тут і звірі підоспіли на оцю розмову, та й стали вони вести з лисицею мову.
Схаменися, дорогенька, не соромтесь звірів.
Всім на світі треба жити в злагоді і в мирі.
Треба один одному допомагати всім і в лиху годину друзів захищати.
А не хочеш ти так жити, з лісу проженемо і до тебе друзів не візьмемо.
Ой, пробачте мені, друзі, все я зрозуміла, а зробила це, бо рибки хотіла. Більше не буду ні в кого дурити. Буду я трудитись і у мирі жити.
Добре, добре, ми повіримо тобі, лисичко руденька. Дозволимо в нашому лісі жити, лисичко хитренька.
Ми добре хочемо, щоб ти знала цю науку, що кожен в лісі має кругову поруку.
А я хочу, щоб ти знала і запам'ятала, що не смієш ти нікого в лісі дурити, якщо хочеш з нами жити.
Зараз ти той Вася та проси прощення, що простив тебе хлопчиня за твої творіння.
Добре, добре, піду проситись, щоб узнали усі в лісі, хто така лисиця.
Побіг Лисичка до хати в лісочку, що стояла отут недалечко на горбочку. Постукала тихесенько та й стала просити.
Простіть мене, люди добрі, прости ти, Васі. Більше не буду нікого дурити, більше не буду зла робити. Ані в лісі, ані в полі, ані в кого в домі. Ми тебе, лисичко, прощаємо, прощаємо, разом з вірами усіма тебе пригощаємо. Рибкою, капустою, яблучком смачненьким, що приготував нам Івасик маленький.
На радощах заспіваємо про дружбу, мир, злагоду, яку в лісі маємо.
Від усмішки стане світлим день, засіяє барвами веселка в небі, хай усмішка радість всім несе, і не раз вона повернеться до тебе. І до вікна казника танець, музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. І з блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. І з блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки сонячної мить, засміявшись, дощик плакать перестане, коли лісу рада гомонить, і за плечима долоньками листами. Тоді Марка слика, танець, музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки стане світлим день, весь лунає навіть до малої мишки, то нехай усюди на землі, ніби лампочки вмикаються усмішки. Від Марка слика, танець, музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Із блакитного струмка починається ріка,
Ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. По квітках на світах танець, музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки.